Так, рибацюги, хочу вам показати крутецьку річ, яку я купив давно, вже я її показував, але хто вперше. Це такий одинарний чохол 2,10 під 4-метрові вудлища 13-футові. Чохол просто, просто бомба. На відміну від великих халдалів, там де по 4 вудлища з катушками, вони дуже великі, по-перше, дуже важкі. А цей одне вудлище, ви бачите, він легусінький. Якщо у вас машина не дуже велика і вам треба розпихувати кудись, то ви знаєте, ну таких пару штук, а краще 4 на кожне окремо, мать, це просто бомба. Ви можете одне в одну сторону там запихнути, інше в іншу. І от вам конкретно сьогодні потрібно таке вудлище, ви його спокійно собі достали, а не тягнете всю цю шаламбанду, яка дуже важка, з нею незручно запихувати особливо. Ну тобто чохол просто. Чим крутий саме цей чохол, що в ньому тканинка просто огонь. І внутрі там наповнювача так багато, що він просто обминає повністю, обіймає ваше вудлище і ну, йому там нічого не зашкодить. Тобто ви можете навіть там, ну, брати, кидати його, я не знаю. Ну, кидати, звісно, що ніхто не буде, але випадково вдруг у вас там упало, знаєте, там, чи з машини, з багажника. Нічого не буде, абсолютно там вудлище, наскільки там м'яко, я вже не один раз показував. Ну, я думаю, що навіть якщо наступить там не сильно, ну, теж нічого особливо не буде. Ну, це вже так геть вандально, але щоб ви розуміли, наскільки це якісний чохол. І якщо ви його придбаєте, ну ви ні разу не пошкодуєте. Бачите, відразу з катушкою, і в цьому чехлі я ще купив такі фішки дві класні, таких два девайсика. Зараз я потім ще чохольчик покажу, я вам покладу його. Це такі стяжки. Верхня стяжка на вудлище і нижня. І от за рахунок нижньої стяжки, що тут є карманчик для вашої годівнички. Взагалі дуже класно. Тобто ви вудлище збираєте на риболовлі, нічого не знімаєте, ні катушку, ні годівничку. Ловите на флет, флет, тут, до речі, флет і є, дартс у мене. Ловите на класичний короповий монтаж. Немає різниці. В карманчик поклали і все класно. Ось верхня така, покладу в карман, бо ще наступлю, виможу, і нижня.
І ось тут в нижній, зараз піднесу вам ближче. Бачите, в нижненькій, ось тут є карманчик, і от отсюди ви винімаєте годівничку. Дивіться, як виходить. Виняли годівничку, стяжечку стягнули, і що у вас тепер? У вас вудлище раз і зібране, вже з годівничкою відразу. Якщо ви там вдруг приїхали на ту саму водойму, все. Бачите, я зібрався. І уявляєте, скільки економиться часу, якщо отак от 4 палки, ви швиденько з годівничками, раз-раз, і ви готові до риболовлі. І так само складатися. Якщо ми ще розкладаємось на такому позитиві, що ми на рибалку приїхали, у нас все в руках горить, все, у нас просто аж трусить від того кайфу, що ми вже на водоймі. І всі ви знаєте, як ми любимо збиратися, блін. Особливо, коли риболовля там не вдала, <laughs> сил немає, якщо ще й втомлені, да? Тому лічені секунди, бачите, і все готове. Тут тільки що треба, закрутили ручку на катушку і все. І у вас все готово. І можете брати і закидувати, якщо дистанція та сама, водойма та сама. Все, класно. Тобто стяжки в поєднанні з чохлом просто бомба-ракета, що падаєш. Собі потім стяжечку ж сюди поклали, застібнули, ну, щоб її потім не шукати ніде. Ну, чохол просто по якості, я вам кажу, ви не пошкодуєте. В мене є фішеровські чехли, вони дешевші, да, в два рази, ну, в кому бюджет не дозволяє, але там немає такого наповнювача. Ну, там наповнювача, ну, не знаю, в два рази менше, там вудлище, воно гойдається і, ну, так уже кинуть його, ну, вже я б не ризикнув би. Тобто воно там не на 100% захищає. І туди ще можна щось засунути, я показував. Подивіться, в мене є відоси там з оглядом на ті чохли. Тобто я туди ще фідер умудрявся впихнути, але без катушки. То сюди вже, тут бачите, настільки все плотно, що сюди вже нічого не влізе. Тобто ціна, якість і по зручності — це просто мега, мега бомба. Посилання дивіться в коментарях. Можете замовляти собі, абсолютно, не знаю, бомба. Я не можу, ну, мені дуже подобається. Я не можу натішитися кожного разу на риболовлі. Це, блін, просто мега річ. Мені дуже подобається. Так, цю стяжку також сюди покладу.
Тобто, ну ви, ну хто там каже, блін, дорожче, я так теж колись думав, але тут однозначно ви бачите, за що ви заплатили. Однозначно. І таких от 4 штучки, ну, просто бомба-ракета. Тому, кому сподобалось, не забуваємо ставити лайкосики, підписуватися, підтримувати україномовний контент. Ну, а я на рибалочці. Сьогодні 3 листопада, і це вже точно крайня риболовля, таке завершення сезону. Хоча б дочекатися якогось піку. Вітряно дуже сильно, але я так знайшов собі місцину, де тут такий залівчик, і тут прям тако закручує трохи.